сто десять російських атак по тридцяти шести населених пунктах Сумщини за минулу добу. За даними ОВА, росіяни накривали з артилерії та застосовували ударні дрони. Найбільше обстрілів зафіксували в Сумському та Шосткинському районах. Загалом попередньої доби евакуйовано дев'ятнадцять цивільних. І більше про оперативну ситуацію на Сумщині і загалом на прикордонні з Росією розпитаю Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, вчора окупанти намагалися прорвати кордон в районі пункту пропуску Гоптівка на Харківщині. Пізніше Генштаб повідомив, що ворог намагався просунутися в бік Козачої Лопані, Гоптівки, Колодязного. Яка загалом ситуація нині в прикордонні Харківщини?
Ну, власне, ви відмічали про обстріли е, Сумської області, але якщо говорити про весь, е, весь кордон з Росією, це стосується і Харківщини, також і Чернігівщини, то варто також зазначити, що обстріли цих територій відбуваються щоденно. І для цього ворог застосовує, напевно, все наявне озброєння, артилерію, міномети, а також, власне, по напрямку Сумської та Харківської областей досить так активно застосовується авіація для того, щоб наносити удари. Окремі відтинки в межах цих двох областей відмічаються із спробами ворога просуватися або діяти більш активно по лінії кордону. Є й такі активні зони боїв. Зокрема, по напрямку Харківської області, якщо говорити про підрозділи, де знаходяться саме нашого відомства, то це Вовчанський напрямок, а також напрямок населеного пункту Строївка. Там ворог не припиняє спроб просунутися вглиб території нашої держави, застосовує для цього піхотні групи, техніка ворогом не застосовується, але знову ж таки, завдячуючи стійкості, героїзму українських воїнів, зокрема і прикордонників, ворогу просунутися вглиб України цієї області безпосередньо не вдається.
А які сили росіяни накопичили от по той бік кордону, на прикордонні з Харківщиною і Сумщиною?
Ну, дивіться, зважаючи, що е, ворог не застосовує техніку, е, броньовану техніку ні по напрямку Сумської області, ні по напрямку е, Харківщини, е, варто розуміти, що або ж противник розуміє, що ця техніка буде відразу знищена, або ж не має її в достатній кількості, ну або ж, можливо, вберігає для якихось подальших дій. Однак, ще раз відмічу, таких штурмів за допомогою колон броньованої техніки станом на зараз по лінії кордону не спостерігається. Якщо говорити про напрямок Харківської області, то ще з минулого року, коли противник почав свої активні дії і так більш потужно по напрямку Вовчанська та населеного пункту Липці, то звісно, що за весь цей час він і весь цей час він тримає певні свої сили, досить немаленькі, але зважаючи на те, що противник не може станом на зараз досягти якихось успіхів по напрямку Харківської області, по, саме по лінії кордону, це свідчить того, що у противника немає таких достатніх сил для того, щоб він міг просуватися вглиб території нашої країни.
А якщо говорити про фронт на Сумщині, от прикордоння ця смуга, як там зараз діє ворог і яка загалом ситуація?
Ну, кордон з Росією в межах Сумщини, вкотре нагадаю, це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Ну, тобто досить протяж, протяжний відтинок. І тільки на такому невеличкому, на невеличкому відрізку в межах Хотінської та Юнаківської громад проявляється активність ворога піхотними групами, аби просунутися вглиб, вглиб цієї області. В той же час, знову ж таки, свого часу Генеральний штаб зазначав, що ворога вдалося стримати на цьому відтинку. І, власне, зараз, хоч штурмові дії піхотними групами продовжуються, але просунутися ворог не може. В своїх смугах оборони підрозділи Державної прикордонної служби, використовуючи і артилерію, використовуючи міномети, підрозділи безпілотних літальних апаратів, знищує десятки противника. І це я знову ж таки говорю про відтинки, де знаходяться наші підрозділи. Поряд, звісно, підрозділів Збройних сил, які також протидіють ворогу на цьому напрямку і, несучи великі втрати, противник зараз просунутися на цьому напрямку не може.
Пане Андрію, маємо ще півтори хвилини ефірного часу. А скажіть, будь ласка, яка ситуація на західних кордонах України? Чи багато зараз черг?
Ну, власне, варто розуміти, що і говорити в першу чергу про пасажиропотік. Він досить великий. А в той же час зараз липень місяць більше характеризується вже таким коливанням. Окремі дні більше людей виїжджає за межі України, інші дні характеризуються в'їздом в Україну. Ну і, власне, коли пасажиропотік зростає, це особливо стосується вихідних, суботи, неділі, звісно, можуть формуватися і черги на більшості з напрямків, особливо це кордон з Польщею, де пасажиропотік найбільший. Але якщо, знову ж таки, червень місяць ми фіксували, що більше громадяни виключно виїжджають за межі України з метою відпочинку чи проведення часу за, за кордоном, то зараз Є, є дні, коли більше громадяни України повертаються. Останні два дні, до прикладу, на, на тридцять тисяч е, наших співвітчизників перетнули кордон в Україну, ніж тих, хто залишав межі держави. Е, і пасажиропотік, ще раз зазначу, для громадян він залишається досить високим. Тому раджу вкотре цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує і оновлює що три години для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажений напрямок, а не простоювати в чергах. Бо інколи так буває, що один напрямок має велику чергу, а сусідній пункт пропуску практично не має чергу, і краще потратити час на, на логістику, на, на дорогу, ніж простоювати в чергах.
Пане Андрію, дуже дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру і за цю розмову. З нами на, на зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам.
Дякую.